Пане Степане, от фінальний такий акцент, фінальне узагальнення сьогоднішньої нашої розмови, таке геополітичне, стратегічне узагальнення, яке стосується нашого ворога, його міжнародних зусиль. Росія намагається гуртувати якихось союзників навколо себе, друзів чи не друзів. Я сподіваюся, ви розставите акценти і допоможете нам зрозуміти. Росія навіть ослаблена, тримає там свої мацаки, протягує, намагається змінювати політику країн, на які здатна вплинути, як от Грузії, Молдови, іноді втручається навіть у тій же Німеччині у вибори, та що там і в Сполучених Штатах теж намагається. Але ось ми буквально днями були свідками такої великої зустрічі а, БРІКС у Казані. З'їхалося багато впливових людей, і е, Путін намагався виставити всю цю історію як таку переможну для себе, але результат заслужив різні коментарі і різні оцінки. А як ви бачите, Росії вдається накопичувати ресурси для а, тиску на Україну, для протистояння союзникам, а, чи ні? І як, от, як ви оцінюєте ці результати, сигнали, які в Казані прозвучали, і більш далекосяжні результати?
Росія продовжує нарощувати м'язи для ведення війни, і немає жодного сумніву, що вона поки що не зменшила не тільки своїх зусиль, але й навіть не зменшила самі способи отримання ресурсів, перш за все грошей і доступу до високотехнологічних експортних технологій, імпортних технологій, які завозяться в Росію, використовуючи паралельний імпорт. Вона також збільшує, як би там ми не намагалися говорити про серйозні падіння експорту нафти і інших енергетичних ресурсів та викопних дорогоцінних рідкоземельних матеріалів, вона збільшує тіньовий флот і, попри санкції, які накладені в основному Британією, їй вдається постачати нафту в Індію, Китай, це дев'яносто відсотків споживання. Натомість звідти вона везе електроніку, перш за все дорогі чіпи, метали, технології. Вона домовляється з Китаєм про виготовлення там нового класу безпілотників, Алмаз-Антей, фірма російська. Подібні збірки вона намагається зараз запустити в Індії. І останнє, що, звичайно, ми бачимо, це те, що вона залучає до повноцінної війни Північну Корею, це вже ядерна країна, і ми, по суті, будемо воювати з двома ядерними країнами. Між іншим, бенефіціаром цієї війни виступає Китай, оскільки все ж таки шістдесят мінімум, а то й більше відсотків всієї економічної підтримки Росії, яка потрібна для побутового, воєнного і стратегічного економічного виживання, надає Китай. Він же на дев'яносто відсотків забезпечує Північну Корею всіма необхідними ресурсами для підтримки, в принципі, його як воєнної, ядерної на цей час вже диктатури. Тому мені здається, що Росія використовує цей фактор, і те, що ми побачили в Казані, можна, може свідчити лише про одно, що мова про створення, власне, іншого паралельного, так би мовити, системного світу, такої організації, яка би взяла на себе відповідальність за протистояння Заходом, і не планувалася. Про це говорилося, це був такий, така операція прикриття, що буде нова фінансова система. Путін показував навіть зразок такої внутрішньої для БРІКС фінансової валюти, говорив про смерть Брексвудської угоди, тобто втрати доларом своїх позицій, таке інше. Але членські внески всі члени заплатили якраз у доларах. А головне завдання полягало в іншому – вийти з ізоляції, показати, що Путін є, залишається міжнародним гравцем, глобальним лідером, який формує порядок денний. Ну, найстрашніше, я думаю, що нам варто про це говорити, вести дискусію, що таким чином Путіну Китай і інші країни надали можливість легітимізувати війну в Україні. Фактично мова йде про те, що тридцять шість країн, із них біля двадцяти перших лідерів приїхали до Росії, до людини, до лідера, який визнаний воєнним злочинцем, переслідується кримінальним судом в Гаазі, який здійснює безпричинно і поза міжнародним правом і статутом ООН агресію. Агресія може бути дозволена Радою безпеки ООН, mm-hmm. як це було не один раз. Але е, для того, щоб ця легітимність була максимально очевидною і підкресленою, туди прибув генсек Гутерреш. Важко зрозуміти, він прибув по власній волі, просто по запрошенню, чи це е, ті маневри Путіна, які здійснює за кулісами, коли він щедро винагороджує всіх тих, хто підтримує його, використовуючи механізми давно відомі, які були не один раз і використовувалися відносно інших лідерів, навіть весьма, навіть на дуже uh-huh. таких чемних і високодемократичних. Тому я думаю, що в цьому плані ми побачили головне. Путін демонструє, що він сьогодні виступає як людина, яка має право на подібну війну з Україною і вирішення завдання приєднання історичної території до Росії. І таким чином він якби зібрав великий, величезний такі збори навколо себе, намагався це продемонструвати ще й в умовах, коли провалені були збори демократій Байденом через буревій Мілтон.
Угу. А, пане Степане, а скажіть, будь ласка, ось а, дехто із журналістів так формулює а, проблему, так би мовити, що а, оці друзі навколо Росії, вони розраховують на свої певні зиски. Північна Корея, Іран, Китай. А, і що ціна їхньої підтримки, в принципі, доволі висока. І що Росія зараз може платити цю ціну, ну, наприклад, за зброю, яку Північна Корея постачає, або за якусь кількість живої сили, Росія може розрахуватися технологіями ракетними чи ядерними. Але це, ну, засіб одноразової, одноразового використання, що зброя Росії іще знадобиться, і Корея, можливо, може Північна дістати із своїх складів іще цю зброю, але технологій інших у Росії вже не буде, тому що вона їх вже один раз віддала. І тому виникає питання, ця дружба як дорого і підтримка, як дорого коштує Росії, і чи можемо ми, ну, розраховувати, сподіватися на те, що е, дружба виявиться несталою, недостатньо сталою, або що ця розплата за дружбу буде занадто дорогою для Росії, що ця розплата виснажить економіку і політичну систему?
Вам не здається, що подібна оцінка є надто спрощеною і недостатньо професійною для аналізу, оскільки е, подібні стосунки, вони якби наштовхуються на серйозні санкції з боку США і Європейського Союзу, в тому числі вторинні, і всі країни, які так чи інакше намагаються за межами цих санкцій постачати Росії всі будь-які товари подвійного призначення, які будуть використані для війни, а вони переслідуються, і країни ці обмежуються.
Угу.
І Тур- Туреччина, наприклад, яка була членом цього от саміту БРІКС, вона зменшила кількість, власне, і фінансових, і економічних стосунків, як і китайські банки сьогодні відмовляють в проведенні навіть транзакцій з Росією в юанях. Тому це досить така примітивна, першоглядна позиція, яка не пояснює реальності.
Угу.
В чому суть? Суть, мені здається, в двох речах. Перше, це те, що всі ці країни, це країни колишнього, країн третього світу, так би мовити, країни приєднання, з таким постколоніальним синдромом, ну, наприклад, Південна Африка, Рамафоса, який так, ну, близько обнімався з Путіним, Він з дев'яносто четвертого року представляє Африканський національний конгрес, це, власне, породження Мандели в свій час, і до цього часу знаходиться у владі на одній основі. Боротьба проти апартеїду – це антиапартеїдна політика, антиколоніальна політика. І це стосується більшості країн, які приїхали на цей саміт. Тобто Путін виступає як ідеологом. Радянський Союз в свій час був на стороні, от, скажімо, борців Мандели проти апартеїду. Він виступав проти колоніальної політики, його допомога Кубі, В'єтнаму, Лаосу, іншим країнам, які воювали проти Сполучених Штатів, була основою його політики. І Росія є якби спадкоємцем цього всього. Це перша частина, чим скористався Путін.
Угу.
Ну, не без допомоги Китаю, бо це друга проблема. Про Китай найкрупніший інвестор для цих країн. Він будує там аеропорти, всі логістичні шляхи, залізні дороги, заводи по переробці, по видобутку, школи, лікарні і так далі. Він потратив на частину цього шовкового шляху в цьому напрямку глобального півдня більше шістдесяти мільярдів. Я, між іншим, в своєму телеграм-каналі детально намагаюся іноді розібрати ці речі.
Угу.
Я звертаю увагу, як це, яку викликає це жваву дискусію. Оскільки я пишу, я не виступаю, а пишу, то це легко якби перевіряти завжди. Я вважаю, що в цьому контексті Китай зіграв ключову роль. Зверніть увагу, що Сі Цзіньпін був в тіні Путіна. Путіну дали можливість максимально показати, так би мовити, політику антизахідну, антиамериканську. І війна в Україні вона не була якби висвічена, вона не, не виглядала як війна глобальна, хоча реально вона є глобальною війною. Це прямий виклик воєнному, воєнній силі Заходу і економічній силі Заходу. Це демонстрація слабкості Заходу. Але разом з тим війна в Україні розглядалася як якийсь локальний конфлікт, який не викликає жодного занепокоєння. Тому я думаю, що в цьому контексті не проблема, що може постачити Путін. Він дійсно постачає і продає технології в обмін на зброю. Він не наскільки наївний міняти дорогі технології на там два мільйони чи три, два і вісім старих північнокорейських снарядів, чи міняти там, наприклад, на їх ракети, які не дуже точно літають, ядерні технології, чи будувати їм підводні човни, давати їм технології для цього.
Угу.
Я думаю, що Путін е, працює не в цьому напрямку, намагається зберегти особливості е, статусу Росії як ядерної держави, захищаючи це право, з другого боку, об'єднуючи задешево ці країни як противників Заходу і даючи можливість цим диктаторам, це авторитарні, автократичні держави, де, в принципі, влада знаходиться в руках людей, які користуються або страхом, або воєнною силою.
Угу. Угу.
Дякую дуже, пане Степане. Маємо ставити крапку у сьогоднішній розмові, але вона точно потребує продовження. Я дуже сподіваюся, що ми зможемо найближчим часом з вами і далі проаналізувати наміри і стратегію Російської Федерації, бо без розуміння стратегії не побудуєш свого способу протидії. Степан Гавриш на прямому зв'язку зі студією Апостроф ТВ.
Дякую, ми переможемо.